Хвилини можуть стати вирішальними. Керуючи цим принципом, медики швидкої допомоги поспішають до своїх пацієнтів. Вони постійно напоготові та виїжджають на виклик зразу після дзвінка, аби встигнути вчасно надати медичну допомогу. Але часто на заваді медпрацівникам стають інші водії, які не пропускають спецтранспорт.
Працюю водієм із 2002 року на швидкій. Ну, робота, як ви бачите, така собі специфічна. Тенденція за останні роки, як ми тепер побачили сьогодні, намного покращилася. Краще пропускають швидку, дуже краще. Бачите, що якщо навіть виклик поступає до нас критичний, то ми за 10 хвилин маємо доїхати на виклик. Тобі ж з поступлення до диспетчерського пункту 10 хвилин ми маємо бути на місці. Бачите, що в будь-яку точку можна доїхати.
Традиційно в Ужгороді представники екстреної медичної допомоги разом із патрульною поліцією провели операцію «Маячок», аби перевірити, як водії реагують на увімкнену звукову сирену та проблискові маячки.
За рахунок того, що в місті тепер багато машин з інших областей, це дуже вплинуло на те, що водії не дуже пропускають швидку допомогу. А це дуже впливає на ефективність нашої роботи, тому що чим швидше ми доберемося до місця події або до лікарні, це впливатиме на якість нашої роботи. І в нашій роботі це є дуже важливо, тому що кожна хвилинка впливає на якість допомоги, на стан хворого і загалом на ефективність надання цієї допомоги.
Останнім часом реагують досить адекватно, всі надають перевагу в русі, звертають увагу, слідкують за дорожньою обстановкою. Давно не зустрічалося таких випадків, щоб хтось не надавав перевагу в русі службовому транспортному засобі.
Під час рейду зафіксований випадок, коли вантажівка не поступилася дорогою машині швидкої. За словами водія, він не почув сигнал сирени через гучний шум двигуна. За це порушення водієві виписано штраф 680 гривень.
У машині дуже великий шум, дуже великий шум. І то, коли вже дуже близько, тоді я вже почув. А так як далі, ну, що замітив у зеркало, якщо коли вона йшла, я вже зупинитися. Ну і тут біля машини дуже зручно мені з такою машиною десь нереально просто. Ну, я ж за це знаю, я в курсі, якщо йде ззаді машина чи скора допомога, чи поліцейська, значить, треба відступити, пропустити, дати дорогу.
Згідно з чинним кодексом України про адміністративне правопорушення, водій транспортного засобу зобов'язаний не перешкоджати руху карети швидкої допомоги, аварійно-рятувальної служби, пожежної охорони та поліції. За такі порушення передбачений штраф. Пішоходів це також стосується. Тож водіїв просять бути уважними та пропускати спецтранспорт, адже від цього може залежати життя людей.